Щиро вітаю, мої дорогенькі! Ще один вдалий рецепт випічки з гарбуза – кекси від Джеймі Олівера. Дуже смачні, трохи вологі всередині, смакота. Навіть подвійна порція розлітається ще гарячою. Простий рецепт для всієї родини. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Для рецепту нам знадобиться двісті грамів гарбуза, двісті грамів цукру, два яйця, сто п'ятдесят грамів борошна, півтори чайної ложки розпушувача, пів чайної ложки кориці, сто грамів грецьких горіхів, олія. Гарбуз потрібно натерти на дрібній терці, що ми й робимо, або подрібнити в комбайні. Ще варіант запекти в духовці, а потім просто переблендерити. У миску з натертим гарбузом додаємо два яйця та двісті грамів цукру. Збиваємо міксером до однородного стану. Приблизно так це має виглядати. У тарілку висипаємо сто п'ятдесят грамів борошна, додаємо півтори чайної ложки розпушувача та пів чайної ложки кориці. Перемішуємо. Перекладаємо в нашу гарбузово-яєчну суміш, сюди ж відправляємо вісімдесят грамів олії та ще раз збиваємо. Додаємо горіхи та ще трохи вимішуємо. Дістаємо формочки. Якщо ви вважаєте, що кексики до них прилипнуть, змастіть їх маслом або олією без запаху. Заповнюємо форми. Слід врахувати, що кексики відмінно піднімаються, тому до країв заповнювати форми не варто. Якщо у вас залишився гарбуз та є манка, раджу приготувати манник з гарбуза. Посилання у дописі. Відправляємо кекси в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять п'ять хвилин. Ось так вони виглядають у готовому вигляді одразу після духовки. Аромат у них приголомшливий, втім як і смак. Приготуйте гарбузові кексики вже сьогодні та полюбіть гарбуз, як любимо його ми. Все буде Україна!